Я знову тихо прихилю коліна. Із уст перед лице Твоє нехай молитва лине. Хіба у чомусь є ще для людини сила? Невже хоч десь була вона настільки вільна? Схилюсь, тут серцем відпочину. Безмірний Бог і така мізерна я. У подиві подякою сповняюсь, одна серед мільйонів ним ощасливлена душа. Дарма, дарма шукати в людях миру, бентежний їхній розум, оманливі надії, пустує місце спокою, повернутий нам дар. Стурбовані клопотами забули, життя пар, кудись біжать, за чимось гоняться, все чогось прагнуть і спішать, люди шукають, мрії ж розбиваються. Шкода, роки життя назад не повертаються. Шкода, що обирають тлінне замість вічного, що заплатили всім, що є, за щось пусте. Як прикро, що із цим зживаються, сприйнявши порожнечу за звичне всім і все. Якби пізнали глибину любові, якби води напились з джерела, невже б ми до болота поверталися? Невже страждала би спустошена душа? У Бозі вдосталь хліба для душі, щоденного, натхненого, живого. Чому ж тоді виймаємо з комор залишки черствого й старого? Спинюсь, залишу просто все на світі і слухатиму лиш твої слова. У кожному із них любов, мов квіти, у твоїй ніжності глибини пізнання. Я знову, знову тихо прихилю коліна, із уст перед лице Твоє нехай подяка лине. Хіба у чомусь є ще для людини сила? Невже хоч десь була вона така щаслива? Амінь.